Всім привіт! Пропонуємо вам мікс жіночого одягу бренду Yamamay. В лоті будуть представлені боді футболки з коротким рукавом в двох забарвленнях. Тут вони застібуються. Вони в розмірі L. Класна тканина, тянуться. Також будуть в такому принті в розмірі M та L. Будуть також запаковані. Будуть комбінезони жіночі в чорному кольорі, так вони виглядають. Тут блискітки, ззаді вони на замку. Самі штани йдуть донизу широкі. В лоті три комбінезона в розмірі S та M. Буде одна футболка в темно-синьому кольорі з коротким рукавом, з таким принтом. Вона SM іде розмір. Також буде одне плаття, воно має йти широкого пошиву з невеликим декольте, з таким стильним широким рукавом розміру S та M. Будуть блузки з такою прикрасою. Тут воно затягується, резинка можеш регулювати, також рукав тягнеться. Вона дуже легенька, класна на літо. Їх буде дві в лоті в розмірі М. Також будуть майки в такому кольорі. Їх буде три. Всього в лоті 31 одиниця одягу, собівартість однієї 87 гривень, а вартість лоту 2710 гривень. І даний лот ви можете вже зараз замовити на сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!